Вітаю всіх, браття і сестри. Хочу розповісти вам, як Бог допоміг нам і з нашим сином. Хто не знає, у нас є старший син Максим, якому шістнадцять років, і він з вересня пішов навчатися до Хрудіна. Перший день, коли ми тоді, туди прийшли, там була група з тридцяти чоловік, п'ять з яких були українці. Ми дуже зраділи, тому що дитина підліток в чужині і важко, а своїми, думаємо, <clears throat> буде легше. Вони спочатку подружилися, тиждень якби ходили разом, гуляли разом, після тижня як трошки признайомились, ці хлопці запропонували нашому сину курити і алкоголь. Він відказався, звісно. І почалося для нього серйозні проблеми. Вони почали його підставляти, почали по троє йому угрожати, почали підкидувати сміття під парту і обвиняти його, що це перед учителями, що це все зробив він. Почали нищити його роботу, котра робиться на оцінку цілий тиждень. Були такі знущання, що ми не знали, що робити. Грозили, що троє їх будуть його бити. Ми пробували щось вирішувати, але вчителька нам запропонувала лише писати заяву до поліції. Ми не хотіли, тому що нам було шкода цих дітей, ми молилися, щоб Бог захистив, і церква молилася, є люди, яким я розказувала, всі нас підтримували в молитві. Просто молилися і чекали, і благословляли цих дітей, щоб Бог навернув їх до себе. І коли вже діло зовсім прийшло туго, коли вже хлопці, які від нього вище і ну, набагато важ-, важкіше за нього напали і били, це вже було справа, ну, написати заяву до поліції. Я вже навіть е, з пастирем Геннадієм е, советувалася, що як правильно поступити, як зробити з класним керівником. Казали лише заяви до поліції. Але ми так вирішили разом, що не будемо писати, будемо молитися й далі. І тут буквально тиждень назад наш син приходить і каже: мам, цей хлопець, що робив мені багато біди, просто забирає документи і йде зі школи. Це для нас було дуже, дуже велике. Це Божа рука без ніяких. Я знаю, що ми нічого йому не зробили, нічого не робили поганого, слава Богу, хай Бог йому благословить його і дасть йому добрий розум. І відношення інших українців стало чудово, вони подружились. Слава Богу!
Да-да, ще є свідоцтво, будь ласка.
Слава Богу. Маю таке коротеньке свідоцтво, ем, не таке масштабне, не таке глобальне, таке трошки матеріальне, але за все дякуємо Богу, того й хочу розказати. Минулого тижня, чи то вже два тижні назад, два, ми були в церкві, їхали з церкви машиною, і щось там ззаді Назар почав плакати, і я з переднього крісла типу, пересіла назад. І е, щось там вже вечором у нас були гості, і вечором я розумію, що щось я вже давно не бачила свого телефону. І ми щось давай шукати, дзвонити на нього, але ніде нічого не чути. І я зрозуміла, що це останній момент, коли я його бачила, це ми були в машині, а тоді я виходила і, ймовірно, що він десь випав на дорозі. Ну, а це, типу, траса, ну, дорога, я не знаю, ну, <laughs> де ми зупинились, я поняття не маю. І, типу, ми так дзвонили, дзвонили, і вже дзвонимо, і вже він поза зоною. Вже, типу, розрядилася батарея, і вже, вже не можна до нього додзвонитися. І ми собі думаємо, ну все, значить він десь на дорозі. Кажу, Орес, ти пам'ятаєш, де ти зупинявся? Він каже, ну так, плюс-мінус. Кажу, певно, треба їхати його шукати. Ну, знаєте, телефон, може, не така найцінніша річ, яка може бути, але все там фотографії малого, коли він тільки народився, багато відео, і типу це згубити трошки дуже сильно, <laughs> не хотілося би. От, і ми стали помолитися, бо, бо це все-таки важлива річ. І Орест поїхав, і через півгодинки приїжджає з телефоном в руках. Ну, типу, це була година десята чи пів одинадцята, ніч, телефон не дзвонить, а він зупинився буквально за два метри від нього. Ну, типу, я, я вважаю, що це таке Боже чудо, тому що, ну, часом ти не можеш, не знаю, <laughs> якусь маленьку чи навіть велику річ в хаті знайти, а то на дорозі посеред ночі, то я думаю, що це, це його милість, тому дякую.
Я, я ще теж одне свідоцтво з цієї серії. Десь рік тому ми були в Хрудімі, на накупи їздили, і коли вже приїхали з Хрудіма, виходимо з автобусу і розуміємо, що одної сумки у нас з собою нема. Ну, так, більшість того, що ми купили, було в той сумці. А у мене в Хрудімі на Надражі, ну на тому автовокзалі, живе мій знайомий чех. І я йому дзвоню, кажу: Франтішек, ти дома? Він: так, зараз виходжу тільки з дому. Кажу, а можеш подивитися, там на, на восьмій платформі на лавочці має висіти сумка. А він каже, так я ось зараз біля того. Каже, да, єсть, відкрив, <laughs> відкрив, каже, пройшла ну, година, пройшла в Хрудімі на Надражі, там досить великий поток, движення. Так, слава Богу, лише пригадав, дякувати Богу. Ясно, що то би на нас так не вплинуло, якось так надміру, але дякувати Богу, що Господь у всьому нам допомагає.
Знаєте, я напевно скажу, з кожним тут е, щось трапляється, просто не всі ви, е, може, розумієте до кінця, що е, Бог е, з нами всіма. За телефон, я взагалі така Маруся. <laughs> Телефон чоловік знає, стільки раз, напевно, тут губила, але Бог завжди зі мною. Тобто е, той телефон лишили на лавочці на зупинці, на заставці, той телефон занесли шоферу в автобус. Я дзвонила з інших номерів, щоб з тим чехом домовитись про зустріч. Він сказав, що буде в кінцевій зупинці, то десь там, не знаю, де там через такі мости їдуть на кінцеву зупинку, на автобусові, якби. І там аж я приїхала, і мені він віддав. У мене було тако. <laughs> Але і кажу, я кажу, тут вони, ну, в Україні вже того не було. Ти розумієш, Бог тебе благословляє на кожному повороті. Я то відчуваю. Я то відчуваю, що батьки, які за нас моляться, і бабусі, і дідусі, і всі. Ось. А, і оце Люба розказувала, я собі згадала. І а, нехай нас всіх Бог благословляє.
Що? Час.